Доброго денечку, друзі. Давненько з вами не бачилися. Трошки така пауза у нас вийшла зі storage ами, бо всі були зайняті, не було можливості навіть вирватися з роботи, щоб щось купити. Але сьогодні ми виграли аукціон з Вітєю за $50. Був ще другий за 180, але було трошки далеко їхати, і був дуже великий storage, і просто у нас фізично не було б можливості, де його зберігати. Коротше, погнали, вам покажу, що ми купили за 50 баксів. І гарного перегляду. Так, отже, кавалерка, ми маємо такий storage. Він же, типу, expired, типу, виграний мною, все окей. І що в нас тут є? Давайте подивимося. У нас тут є екран Apple-овський. Це, я так розумію, цілий моноблок комп'ютер і два комп'ютерних окремих екрани. Є прикраси новорічні, є цілий ящик іграшок. Один мінус: є такий от диван, то не знаю, де ми його дінемо, але треба буде. І цікава штука під цією ширмою. Щось є, тут бачу якісь проводки, і тут якась техніка є наявна. Азарту тут, напевно, що не дуже багато буде. Але просто ми купляємо, щоб хоч якусь трохи ту свою історію з storage ами продовжувати, бо реально зараз такий брак часу, що нема куди. І як бачите, той Apple монітор, він побитий. Я думаю, що він працює, просто тріщина на екрані є. Є два звичайних екрани. І тут якась тумбочка є. Тумбочку, в принципі, ми десь, може, пристроїмо навіть. Тут ще що є? Хвіст білки. <laughs> І цей ящичок цікавий. Там може щось бути, не знаю, або якась техніка. І тут бачу, якийсь надпис бренду є. Це може бути якась брендова річ або брендовий аксесуар якийсь. Чого не виходить брати storage і кожного тижня? Дуже важко підібрати час і дуже важко знайти storage, який буде зігравати тобі по часу, щоб ти поїхав його забрав. Ну і відповідно впирається дуже багато чого в місце, якого у нас небагато. У нас є той маленький storage, типу, але він доволі обмеженого місця. І нам гіпотетично вже закриті шляхи купляти дуже здорові storage і. І дуже велика біда з часом. Типу, ми працюємо з понеділка по п'ятницю, інколи суботи, а всі хороші, типу, плюс-мінус storage і, такі халявні, типу, попадаються десь, закінчуються серед тижня. Тому змушені вибирати storage і, які закінчуються там в п'ятницю, щоб мати можливість, типу, в суботу приїхати ще зачекінитися і їх забрати. Добрий ранок, друзі. Позаду мене стоїть транспортний засіб, який буде доставляти нам барахло з кладовки. Наш водій на сьогодні Мар'ян, то є наш колега. Ходіть, познайомимося. Пане Мар'ян, доброго здоров'ячка вам.
І вам міцного здоров'я.
То є пан Мар'ян, кавалерка, знайомтеся. То є наш шофер, то його автотранспортний засіб. Він сьогодні нам дуже допомагає доставити то все барахло на наш storage. До речі, якщо ви не в курсі, я ще паралельно займаюся автомобільним перекупством. От моя чергова машина на перепродаж, то Audi A4 12 року. Але, як на мене, то по ходових якостях просто-напросто Chevrolet Aveo. Воно зараз тільки після ремонту виїхало. У мене машина після покраски моя основна, тому мушу нині на цій їхати. Якраз заодно і тест-драйв зроблю. Ті в бричці.
Так, кавалерка, ми під'їхали на офіс. Зараз йду я чекінюся, поки хлопці доїжджають. Платимо грошики і пішли на розпаковочку сториджу. Подивимося, що ж ми купили за $50. <laughs> Oh, it's a pretty big one.
Right there, and it's all yours.
Thanks a lot.
No problem.
А, він виглядав більший, правда?
Так страшно.
Аж порохи якісь цей. Ну, коротше, що, давайте ми робимо скореньку розпаковку. І потрошки то все будемо звозили до буса.
Давай,
Опа, ноутбук є. Без батареї.
ти ноутбук.
О. В кожному сториджі є такий ящик з всяким барахлом і документацією. То вже просто аксіома. І кепка є. Так, давайте ми то все витягуємо і дивимося. Ото щось в тому червоному дуже багато обіцяюче.
Цікавіше то синій. О, диви, якийсь диплом 96-го року.
Диплом? Я собі перепишу. Ялинка. Вітя так.
Чуєш, що моя жінка хотіла?
Все! Зіграло.
Але вона ж там щура в подарок не було.
Ні, щура не буде. Дивіться, ялинка і іграшки є. Мене той ящик дуже цікавив.
Чотири колодки.
Опа. То в нас що? Куртку я таку хотів американську. Ну от маю куртку.
Якась така.
Футбольна команда. Якась була, то якогось випускника з цього університету. Коротше, то лахи все. Але акуратно поскладені.
Як не
Три монітора. Ладно, то ми подивимося.
Миші, бля?
Там.
Що це за таке?
Ту штори.
А, штори, бля.
Слухай, Вітя, штори є, дивися. Тобі до хати. Так. Через що ми клюнули на той storage? Але як клюнули? То побитий. Але прям побитий добре.
Тиждень його перемоги.
Я думаю, що він має би навіть включитися.
Союз перемоги по баскетболу, є, бачиш? Це якась нагорода.
Merry Christmas.
2006 року, чуєш?
Коврики в ванні є.
2006.
А, точніше, то не ванні. То на кухню такі.
Ну, блядь, бо ти ж.
Так, то ще якийсь кабель. О, то щось надувне є. До речі, тобі не треба там, якщо що.
Ну, може пробити буде.
О, свічка така є. Коротше, тут якесь таке до свят, які вже пройшли. Ну, колодки ті обламані, пообкусувані, хтось зуби точив.
Ні, ну того монітори вони добрі.
Ну, ті штуки по баксів 50 можна піти дитячі ці крісла. Отого херня тяжка, йо, бен-бобен. Але диви, яке капітальне.
Слухай.
Тут якийсь бар, бляха, ні?
Ну, на міні-бар. Слухай, ти там не маєш де бухло тримати.
А ти.
В ящиках стоїть. Що ти?
А де мен нема.
В спальні. Та в ту кімнату що ти зробив?
Ні, ну воно ж таке старовинне, мені таке не подобається, то гарно.
І вінтажик.
Я думаю, що.
Це продасться, він так, продасться.
Так, і диван, дивися.
Воно гарне.
І в зборі диван кутовий. Ну, типу такий, як знаєш. А ні, то повноцінний диван.
Так?
Такий, як в тебе, тільки колір інакший.
А до вас якраз поміж, бля, приїде, бля, там вже диван стоїть.
Ой. Дивани того стоїть.
Та, і тумбочка, бля.
Тумбочка досить непогана навіть була тут.
Ні, непогано воно.
А ну.
Ну, до речі, да.
Йо, отой би зараз пилосос той, що тобі казав, той, що то я Вітю говорив.
Миючий.
$1200. Легенький.
Екрани, монітори.
Файно.
Коротше, типу, $50 ми купили чергове сміття.
Та й
Цінного тут особливо нічого нема. І давайте що, ми, напевно, що просто грузимо. То все, а на сториджі ми вже так переберемо тобі ж окончательно.
там може Мар'ян щось знайде.
Там ще хіба поритися можна в цих, може щось є таке цікаве. Це діодний фонарик
Най.
Та він же, напевно, згорів.
прикольний.
Треба зараз провірити, чи 35.
А може? А тут.
Тут нема розеток.
Не можна тут конектити. Та зараз там заїдемо, глянемо вже, треба все підгрузити. Може щось є.
Так, є ноутбук і, надіюся, він не розвалений. Але там, думаю, Windows 7.
Та що, комод? Комод продасться з диваном.
Та продадуться по-любому. Так, тут треба заблюрити, щоб ви зараз не вкрали в мене Windows 7. Ну що, ноут є, запустимо, є ноутбук.
Ну да.
Рахуй, 50 баксів ноутбук 100%. Оцей Apple-овський, ну він потрощений, але я думаю, що він включається.
Та я з нього тільки хіба інформацію витягнути. Ой, біткоїни, я кажу.
А, біткоїни, блін. Ну, куртка знову капітальна.
Вона якась колекційна.
Та тут, типа, конкретний випуск конкретної школи. То таке, знаєш.
Ну то що, то та куртка, то мені не подобається одна.
То її спеціально шили під щось.
То хоч забирай. Ну, чемодан такий файний на барахло.
Ну, хіба так. З п'ятибальної системи на 2 ледве натягує.
Ну, зато якийсь мінімальний азарт були і надії, що ми тут знайдемо, бляха-муха, клондайк, блін, гроші і золото.
Ні, оця штучка продасться. Оця штука продасться дуже, досить хорошо, гарно.
Та й матрас продасться, диван продасть.
Дивись, а ну його візьми через нашу тьоточку.
Може, ти без ліжку з хати викинув, блядь, а взяв собі тумбочку. Ти приїдеш, як і обрадуєш.
Скільки? Ну, десь баксів 500, він з дерева, він має дуже.
Скаже, жінко, я так подумав, блядь, ліжко ми викидаємо, тумбочка вже є.
Аво, а Амазоні є. Такий самий.
Це баксів?
$667.
Ну, це я більше вірю. Візьми, зроби скріншот цього, коли будемо виставляти.
Норм.
Розумієш?
Угу.
То його 660.
Блін, $667.
Так. Да, він з дерева натурально. Це під ТВ.
Це... Але він покоцаний, він десь стояв у нього в гуртожитку в кімнаті.
Ну то його можна реставрувати?
Чоловіче, який він, його помити треба просто і все.
Хто би то робив?
Опори. Помити його, все.
Мені подобається.
Такий PTV взагалі шикардосний, я тобі скажу. Ну, реально, типу, він хороший. Давай, може, ми його. О, де? Чуєш, ми його тако можемо взяти зараз, ну, щоб я камеру не побив.
Зараз візьму.
Та ні.
Та за низ не бери, давай заверх.
Заверх.
Ну зато, Вітя, маєш додому ялинку.
Дві.
Вісім.
Там дві?
Там ще є у ящик.
Та, мені та ялинка, ти сам знаєш. Я любитель Нового року. Добре, хоч прибирати не треба.
Коротше, треба ще якісь рубрики на YouTube знімати, кавалерка. Будемо знімали, не знаю що, машини, перекупство. Бо на кладовках, ви бачите, тут така лотерея, у нас і часу особо нема тим займатися.
Ліпше підемо біля Мар'яна в казино.
Так, але то не можна на YouTube таке викидати. На жаль. Диван відхімчистити, блін, він непоганий.
Замовити пилосос?
Я вже думав, бля, Вітя, бля, думав, бля.
Завтра замовлю, чи нині навіть завтра замовлю.
Дивися, треба подивитися, які вони є, ти розумієш, як...
Я вже промоніторив.
Якщо вже брати, то якийсь такий універсальний і нормальний.
1200 баксів.
1200 баксів, сука.
<laughs> Я вже все промоніторив, тільки.
То він у німців теж так.
О, там є модель вісьмерка і десятка. То Ні, то ж в Тернополі, блядь, дорого вийде пересилка.
Той що в Тернополі робить?
А десь той чувак перегадив бобів тих во на тому дивані. Оп, чекай, чекай, бо злазить, злазить.
Мар'ян сам його тягне просто. <laughs>
Та, то ти його стягнув просто. Та давай ставимо, ладно. Та, він не тяжкий.
Цікаво попробувати, Мар'ян, ідея досить непогана.
Закупилися, їдемо зараз на наш storage. Запакуємо то все барахло. Перепрошую за срач машині, машина тільки після продакшену. Треба ще її відмити.
Та він би впав, тебе хоч почув.
Так, ладно.
А драку нема?
Кавалерка, ми приїхали на storage, розгрузилися. Пан Мар'ян, я щиро дякую вам за співпрацю. Ви нам безмежно підсобили. І ми розгрузилися, тут особливо перебрати нема, що ви з General ви то все бачили. І коротше, кавалерка, дякую вам за увагу. Гарного вам дня і до скорих зустрічей. Всім пока.